Всім привіт, вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу про всі актуальні та нові компанії, на яких ви можете без жодних вкладень пасивно заробляти гроші на своєму інтернеті. Тобто, приміром, якщо у вас є Wi-Fi, якщо у вас є безліміт мегабайт, по суті, то ви можете пасивно заробляти по декілька десятків доларів в день. Для того, щоб почати заробляти, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий пост. Як бачимо, тут зібрані всі компанії, де ви можете заробляти гроші на своєму інтернеті. Безпосередньо ми можемо заробляти в NODEPAY, Grass, Dawn, Oasis, Multisynq, BlockMesh та Rivals. Для того, щоб ознайомитись з детальною інструкцією, вам необхідно просто клікнути на певну компанію та перейти за посиланням. І вам відкриється детальна інструкція. Так. Ось, приміром, інструкція по NODEPAY. Як бачимо, NODEPAY – це децентралізована мережа, яка винагороджує вас за те, що ви додаєте свої інтернет-ресурси, невикористані мегабайти до штучного інтелекту. Даний проект підтримує Animoca Brands, MEXC, Jim Crypto, OKX Ventures та інші компанії. Отже, що вам необхідно зробити, щоб тут пасивно заробляти? Вам необхідно просто перейти за даним моїм реферальним посиланням, зареєструватись на сайті, після чого скачати їх розширення і встановити на свій браузер, далі авторизуватись в розширенні через свою пошту та пароль, який ви вказували під час реєстрації. І все, ви кожного дня будете пасивно заробляти гроші просто за те, що сидите в інтернеті з їх розширенням. Аналогічно ми будемо заробляти гроші і в компанії Grass. Ось тут також є детальна інструкція. Дивіться, по NODEPAY я вже нафармив близько 2 мільйонів 384 тисячі поінтів. На мою думку, це десь в районі 2300 доларів. Ну, я більше орієнтуюсь на Grass, коли кажу такі цифри. Дивіться, тут в розділі "Реферальна програма" ви можете скопіювати своє реферальне посилання, запрошувати по ньому друзів і заробляти таким чином дуже багато поінтів, оскільки ви будете отримувати і частину коштів від того, що нафармили ваші друзі, і також бачимо, що тут є бонуси, дають 100 поінтів за запрошеного реферала, і також 1000 поінтів за кожні 10 запрошених рефералів. Правда, тут кнопка Claim тимчасово не працює, я думаю, вони пізніше її знову ж таки включать, що вона буде працювати. В розділі Missions і Rewards ви кожного дня можете нажимати на кнопку Daily Check-in і забирати безкоштовно 100 поінтів. Також кожні 7 днів ви також будете отримувати 100 поінтів, якщо ви безперервно кожен день 7 днів нажимали на кнопку Daily Check-in. Далі ми тут можемо приєднати свій Discord, Twitter, email, підписатися на їх Twitter, підписатися на їхній Discord і відповідно заклеймити ці от безкоштовні поінти. Ось бачимо, таким чином я вже тут наклеймив 5500 поінтів.
Тому ось таким от простим чином ми можемо заробляти гроші на своєму інтернеті. Ось безпосередньо я зараз зайду в розширення NODEPAY і бачимо, що на даний момент у мене підключення до інтернету 80% і я пасивно заробляю гроші на своєму інтернеті. Так, тепер по Grass. Загалом за всі сезони я нафармив, бачимо, за останній сезон я нафармив 5 мільйонів 500 тисяч поінтів. І загалом за весь час, так, за весь час я заробив 29 мільйонів 105 тисяч поінтів. Ну, я думаю, що це десь в районі 20 тисяч доларів. Ну, побачимо, як воно там вийде насправді. Так, дивіться, по Grass. Тут епоха, сьома епоха буде остання, і вона буде тривати до 14 серпня 15:00 по Україні. Обов'язково, що вам необхідно зробити? Вам необхідно ось тут вгорі справа нажати на іконку, підключити свою пошту і після чого ось тут в розділі Rewards підключити свій гаманець Backpack та підтвердити його. І все, ми після 14 числа очікуємо анонси від компанії, де вони скажуть, коли буде, назначать дату лістинга і скажуть, коли ми зможемо заклеймити ці от наші токени і продати їх на біржі. Так, наступний проект це проект DAWN. DAWN зібрав аж 33 мільйонів доларів інвестицій. Якщо ми порівняємо з Grass, де по суті ми потенційно вже заробили досить великі суми, то в Grass по підтвердженим інвестиціям в районі 5 мільйонів доларів. А ось тут, от дивіться, аж 33 мільйонів доларів. Тобто, по суті, тут можна ще більше заробити грошей. Тут також вам необхідно встановити розширення, далі зайти в дане розширення і ввести мій оцей от реферальний код для того, щоб отримати додатково плюс 100 поінтів. Далі ми в розділі Boost Rewards підтверджуємо по свою пошту і далі в розділі Boost Rewards підписуємось на їхній Twitter, Discord, Telegram і отримаємо ще плюс 15 тисяч поінтів. Далі ми запрошуємо друзів по своєму реферальному коду і отримаємо ще плюс 100 поінтів та процент від їх заробітку. Ось також я зайду в розширення DAWN і бачимо, що в мене підключення до інтернету 40% і вже я нафармив 21 291 поінт. Тобто, дивіться, в мене зараз включений Wi-Fi, і я одночасно фармлю як і поінти NodePay, як і поінти Grass, Oasis і ще й DAWN. Ось так. Також зайду в розширення Oasis. Бачимо, що тут підключення до інтернету 40%. І ось я суто на своєму інтернеті нафармив вже 24 524 поінта.
Так, по OASIS я так зрозумів, що я ще не розказував, забіг наперед. OASIS зібрав 2,8 мільйонів доларів інвестицій. Тут все аналогічно, потрібно зареєструватись та перейти в їх розширення. Так, дивіться, по OASIS. Тут знову ж таки ми по своєму реферальному посиланню запрошуємо друзів. І ось тут є у них такий от рейтинг. Так, Referrals. Ось бачимо, тут є leaderboard. Відповідно, чим вище ви будете в лідерборді, тим, по суті, вам можуть прийти ще за leaderboard якісь додаткові нагороди. Ось бачимо, що я запросив 505 рефералів, і на даному етапі я 22-й в рейтингу по лідерборді. Дивіться, ключовий момент. Тут в розділі Rewards постійно додають нові завдання. Вам необхідно, бачимо, підтвердити свою пошту, законектити свій Twitter, Discord, update реферальний код. Це означає, що вам потрібно перейти в розділ Referrals і ось тут змінити свій реферальний код. Ну, приміром, я можу написати якийсь свій нікнейм, щось унікальне зробити. І нажати на кнопку Update Code, і по суті це також завдання буде виконано. Тут знову ж таки підписка на їхні канали для того, щоб заробити додаткові поінти. Ну, все досить легко, насправді. Наступний проект — це Multisynq. Multisynq ще не запустив фарм поінтів на своєму інтернеті, але ви можете запрошувати друзів по своєму реферальному посиланню і на цьому пасивно заробляти гроші. Бачимо, що вони заробили 2,2 мільйонів доларів інвестицій. Ось зараз я безпосередньо також можу перейти в Multisynq і показати, які там в мене успіхи на даний момент. Так, Multisynq Network. Так, заходимо. Бачимо, що я загалом запросив 773 реферала. І на даний момент у мене 3 мільйони 921 тисяча поінтів. Тобто близько 4 мільйонів поінтів. Дивіться, ключовий момент. Бачимо, що ось вони показують, як вони будуть взаємодіяти із системою. І бачимо, що зараз триває фаза 1. Тобто зараз в цій фазі дають найбільше поінтів. Зараз дають 50 тисяч поінтів за реєстрацію. Також 10х від фарму поінтів буде. І 5 тисяч поінтів за кожного реферала. І бачимо, далі вже буде йти тестнет фаза. Тобто, по суті, нагорода буде вдвічі меншою. І далі буде launch фаза, тобто вже ближче до лістингу, де нагорода буде знову ж таки зменшена в 5 разів. Тобто, по суті, вам я рекомендую зайти саме зараз в Multisynq, оскільки тут бачимо найбільша нагорода зараз. Найбільшу нагороду зараз можна отримати за реєстрацію, також і за кожного запрошеного друга. Тому рекомендую вам обов'язково і тут зареєструватись та запрошувати чим більше друзів по своєму реферальному посиланню. Ну і наступний проект це проект BlockMesh. Тут ми також можемо пасивно заробляти гроші на своєму мобільному інтернеті, тільки зараз у них є якісь технічні труднощі, оскільки якщо ми перейдемо безпосередньо в BlockMesh, то бачимо, що тут по суті все функціонує. Коли ми заходимо безпосередньо в розширення BlockMesh, то бачимо, що в принципі тут все нормально функціонує. Але коли ми переходимо в дашборд і відкриваємо його, то зараз зачекаємо, щоб сторіночка загрузилася. То бачимо, що тут у нас пише Click to resend verification email, тобто підтвердіть свою пошту. І ось тут всі мої результати обновилися. І в рефералах взагалі нікого не відображає. І гаманець, який я підключав, також не працює. Но надіюсь, що скоро вони пофіксять цей баг, і також тут можна буде безкоштовно фармити гроші на своєму інтернеті. Отже, давайте підсумуємо. Суто на своєму інтернеті, неважливо, чи у вас Wi-Fi, чи якийсь інший, можливо, мобільний інтернет, ви можете заробляти гроші абсолютно пасивно та без жодних вкладень. Так, суто на своєму Wi-Fi я одночасно фармлю поінти від NODEPAY, Grass, Oasis, Dawn та інших компаній. Тому рекомендую вам обов'язково тут зареєструватися, скачати розширення, авторизуватись в ньому і кожного дня пасивно заробляти гроші на своєму інтернеті. Навіть не обов'язково постійно тут сидіти в даному розширенні. Достатньо просто зайти в розширення, відкрити вкладку Dashboard, і ви можете просто тут нажати на плюсик і щось інше робити, або ж паралельно відкрити інший браузер і в ньому сидіти в інтернеті, робити якісь свої справи. А кошти будуть фармитися і пасивно зароблятися. Тому рекомендую вам ось таким от простим чином пасивно заробляти гроші на своєму інтернеті. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.